Підвищення ціни за транспортування газу. Так, всі нас запевняють, що ні, що побутового споживача це не буде стосуватися, а буде, так би мовити, стосуватися лише підприємств. Але, ну, ми розуміємо, за півроку ситуація може змінитися і так далі, і так далі. От є якесь у вас відчуття, з якою метою нам оголосили про це подорожчання транспортування газу?
Воно вже відбулося, розумієте, я не знаю, з якими експертами ми там спілкувалися.
Ну.
Відбулося з 1 січня тарифи на транспортування газу для точок входу. Зараз поясню, чому так він називається. Він зріс там, ну, до 80 копійок за куб. І це подобається комусь, чи не подобається, це об'єктивна реалія, розумієте? Мені навіть трошки дивує і лякає позиція українців, яких, коли запитаєш, а ви за те чи проти, щоб ми транспортували російський газ брудний, вони кажуть, проти, категорично, не треба його транспортувати. А потім їм кажеш, так тепер в результаті треба, щоб хтось утримував нашу газотранспортну каже на українського споживача, видобувника, ну як би то не було, на українську сторону. І тут вони дуже дивуються і кажуть, як так? Як же так воно зросте? Та от так воно і зростає, оскільки в структурі витрат і доходів оператора ГТС до 1 січня 85% доходів його складав платежі РАО «Газпрому», ворожої сторони. 85%, розумієте, було покладено за рахунок платежів саме російської сторони. І тепер з 1 січня цих платежів немає, газу брудного немає, але хтось має утримувати цю нашу з вами державну газотранспортну систему. Там і так порахували, скоротили, десь оптимізували, десь щось недостатньо оптимізували. Можу одразу сказати, що готуватися почали запізно, що треба було готуватися прямо з 19-го року, коли цей анбандлінг було зроблено, от прямо тоді треба було готуватися до нульового варіанту. Це як завжди. Але як би то не було, Національна комісія порахувала тариф, і за буквально 2 дні 30 грудня вона встановила оператору ГТС цей новий тариф, підвищений. А тепер стосовно лякала. Ну от дивіться, у нас бізнес споживає газ за ринковою ціною. Вона приблизно зараз 16 гривень за куб.
Там був цей тариф 20 копійок, 0,2 гривни. Став 80 копійок, 0,8 гривень. Ну, зростання на 3-4%. Це смертельно? Ні, це не смертельно абсолютно. Розумієте? На 3-4% для бізнесу лише. А для населення і для теплокомуненерго, щоб їх не чіпати, щоб не було тарифу на тепло підвищення, всі умови лишаються тими ж самими. В них, в населення у нас з вами 7,96, як було, так і лишається. В теплокомуненерго 7,42, як було, так і лишається. Тому я пропоную ці спекуляції прибрати, бо вони, ну, на загальному фоні вони виглядають так якось провокативно, розумієте? Таке враження, що хочуть розхитати суспільство. Інша річ, які наслідки далекі, чи правильне це було рішення, чи неправильне, я можу сказати одне: воно було вимушене. Політично ми не могли продовжувати цей транзит, транспортувати ворожий російський газ ми не могли, ну, політично. І тут, ну,
Але ми продовжуємо транзит російської нафти.
окремо, зараз дійдемо до цього, на жаль, продовжуємо, або не на жаль. Ну, так, дійсно погоджуюсь з вами. Але газ в першу чергу тому, що ми вимагали і вимагаємо від Європи ембарго, по суті, тобто, щоб вона припинила брати російський газ, а тут транзитуємо самі. Тому політично це рішення, ну, вимушене і правильне. Економічно, я вам можу сказати, воно не таке однозначне, як нам з вами здається. Бо розумієте, в чому біда вся? Що імпорт, що постачання газу природнього через трубу російського скоротилося в Європу значно, але скраплений газ, навпаки, кардинально зростають його поставки. І я беруся стверджувати, що тепер в результаті ми не поставляємо напряму цей російський газ, ну, природний як газ, але він як скраплений, ці обсяги підуть через термінали, через суда, відповідні порти, і в результаті Європа все рівно їх буде споживати і заплатить за це в таких умовах. І ми в результаті сидимо без плати за транзит, але росіяни, коли такі обсяги зростають цього скрапленого газу, вони нічого не втрачають. І тому тут має бути комплексне рішення, і саме наша вимога має бути підтримана Європою, кардинально припинити споживання російського скрапленого газу. І тепер переходимо і нафти так само, російської нафти.